Привіт, YouTube, привіт, друзі! З вами канал Strong Crutch. І дане відео, воно буде, я вам скажу, на рекламній основі. Тому що за дане відео я хочу подякувати магазину дев'ятий Біт, який допоміг мені зробити те, про що я вам сьогодні розкажу. Тому давайте ми не будемо відкладати це на пізніше. Готуйте чайок, печення та хорошого перегляду. Сталася тут така ситуація. Та як е, мій брат вже поступив у політехнічний, свій комп'ютер я йому віддав, правда, забрав звідтам відеокарту G T X десять п'ятдесят Ti, оперативну пам'ять шістнадцять гігабайт, за оперативну пам'ять окремо дякую Фрімену, та S S D Вінчестер на сто двадцять гігабайт. Туди я купив вісім гігабайт оперативної пам'яті, G T десять тридцять відеокарту та самий дешевший S S D сто двадцять гігабайт. І віддав братові, і хай йому служить та як треба. І ви спитаєтесь: Микола, добре, а що ти собі зробив? Ну, які були твої плани? Можу вам сказати, що це все сталося на початку війни, коли я забрав свої, свою відеокарту, оперативку та S S D Вінчестер, мишку, клавіатуру, а, там, наушники. Я хотів це все продати та купити собі PlayStation чотири, а навіть думав на чотири Pro. Але, правда, друзі мене відговорили, сказали: Миколка, не роби дурниць, тому що е, може бути таке, як інфляція. І якщо це станеться, якщо це станеться, ти собі купиш річну підписку. <coughs> Вибачте, прихворів. Е, ти собі купиш річну підписку, ти будеш задоволений, будеш бавитись, і тут виходить ігра якась, якої нема річної підписки. І ти захочеш її побавитись, і ти захочеш її купити. І вона буде за ціною як, полов... як не половина, а ціла ціна, повна ціна тої місячної, річної тої підписки. Ну і подумай, Микола, чи ти того хочеш. Плюс, як ми знаємо, ти потратив три тисячі п'ятсот гривень на Steam. Так, друзі, я дуже люблю купляти ігри в Steam, але я завжди чекаю скидки. Скидка – це наше все. <laughs> Зараз ви бачите список, який я маю ігор, але можу сказати, що після того, як мені, мене переконали передумати, то я докупив за півроку ще ігри. І це весь список, який я маю на, на даний момент. І так, друзі, і все ж таки, що ж я склав? Вам всім, напевно, цікаво і ви хочете почути. Але, напевно, вам цікаво, а яким принципом я купляв нові запчастини. А за принципом я купляв так, я отримував щомісяця свою соціальну допомогу.
Збирав гроші. І коли я назбирав на процесор, я купив Ryzen п'ять п'ятдесят п'ять двадцять. Це було просто... Ну, це процесор, про який я мріяв. Я дуже е, задоволений ним. Пізніше, на другий місяць, знову назбирав гроші, купив материнську плату. Asus Prime, далі я забув, господи, я вже не пам'ятаю. Пізніше, знову пройшов місяць, блок живлення Chieftec ще на шістсот ват. Ще пройшов місяць, Вінчестер, який ви бачите, на один терабайт. Корпус, який ви бачите, це хлопці з дев'ятого біту віддали мені просто так на халяву. Це у зв'язку з тим, що там не було кулерів. Вони їх забрали. Ну і кажуть, ну ладно, Микола, забирай. Типу, ті, той корпус ми тобі даруємо. А ті вентилятори, які ви бачите, це я їх вже купив сам. І що ще з аксесуарів? Геймпад Xbox shok blue. Дякую підписнику, який мені подарував. Мишка Razer. Дякую дев'ятому біту, який мені віддав ту мишку. Наушники One Studio також продав мені магазин дев'ятий біт. <laughs> І монітор. Ох, монітор від підписника, який продав мені в кредит. Це підписник, друг, якому я плачу тисячу гривень в місяць, але це просто... Ох, то треба, напевно, колись зняти вам окреме відео, як виглядають ігри. Ось так виглядає вся моя збірка. Я гадаю, вам було цікаво, вам було познавально. І тепер я сижу тридцятиоднорічний хлопака і граю ігри. Чи будуть стріми? Я не думаю. Але зараз під час війни я нічого не планую. Але не забуваю сісти і побавитися Відьмака третього, кайфанути на геймпаді shok blue. Тому, друзі, всього вам найкращого. Бережіть себе, мирного неба вам та добра вам. Всього вам найкращого. І мій кіт Нік також з вами попрощався. Всім добра.